Усім намасте! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішня практика буде віньяса флоу йога, коли ми з однієї асани м'яко і плавно перетікаємо в іншу. Тому готуйтесь до динамічної практики і налаштовуйтесь на гарний настрій. А ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, розвиваємо український YouTube разом. Починаємо ми практику з зручного положення, можна залишитись так, тазом на п'ятах, можна ножки вперед перевести схресно, як буде комфортно, головне зберігаємо рівну спинку. Подихайте вже самостійно капалабхаті, розігрійте трошки тіла, налаштуйте серце на те, що зараз буде динамічна практика. І ми зараз заплющуємо з вами очі, залишаємо долоні на стегнах, витягуємося за маківкою трошечки більше і робимо повний глибокий вдих через ніс. І такий же м'який видих також через ніс. І ще вдих. І вдих. Розплющуємо очі і робимо повний глибокий вдих, ручки через боки виводимо вгору і на видиху м'яко відпускаємо плечі вниз, видих. Тепер вдих, відпускаємо праву руку на долонь вниз і на видиху відпускаємо ліве стегно, накриваючи себе лівою рукою, погляд вгору з-під лівої руки, видих. Залишаємось тут, не затискайте шию, вдих і з видихом. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше. І тепер внизу вдих, м'яко повертаємо таз, ручки, корпус вгору, плечі вниз, видих. Вдих, відпустили тепер ліву долонь на килим і на видиху праве стегно, правою рукою себе накрили, погляд вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше себе накрили, видих. І тепер внизу вдих, м'яко повертаємо таз, корпус, ручки вгору, плечі вниз, видих. Пальці вгорі перехрещуємо, розвертаємо долоні назовні вдих, округлюємо спинку, виштовхнули долоні вперед і похитались корпусом, тазом, руками в різні боки, праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І повертаємо ручки вгору вдих, і на видиху м'яко розкриваємо їх різні боки, видих. І тепер голову повертаємо до лівого плеча вдих і м'яке півколо до правого видих. Вдих і з видихом від правого до лівого. Вдих і з видихом від лівого до правого. І ще один вдих. Повертаємось видих. Повернули голову в висхідне нейтральне положення. Знову ручки через боки вгору вдих. І на видиху корпус разом з руками розвертаємо праворуч, відпускаємо ліву руку на праве стегно, права ручка позаду на кінчиках пальців рук. І з видихом довертаємо погляд назад через праве плече вдих.
Вдих. І ще вдих, трошки глибше. Видих. Повертаємо ручки вгору, корпус, ротація. І на видиху відпустили праву руку на ліве стегно, ліва долонь пішла назад, на кінчики пальців або на повну долонь, якщо ви сидите з ніжками схресно перед собою. Довертаємо себе, поглиблюємо скручування в грудному відділі. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки глибше. Видих. І тепер руками разом з корпусом знову вгору вдих, плечі відпустили вниз і відпустили ручки через різні боки. Видих. Прекрасно. Тепер переходимо з вами в позу стола, ставимо долоні під плечі, коліна під стегна, поперек у нас в нейтральному положенні і робимо повний глибокий вдих, округлюємо спинку, розштовхнули лопатки в різні боки і похитались корпусом та тазом праворуч та ліворуч. Підборіддя підтягуємо до яремної впадини і після цього повертаємось в висхідне нейтральне положення, видих. І тепер глибокий вдих, спираючись на долоні та на ліве коліно, праву ніжку ми вирівнюємо і ставимо на кінчики великих пальців. І поставили праву стопу і м'яко тягнемось правою п'ятою назад, видих. Штовхаємо себе, м'яко пульсуючи, довитягуємо всю задню поверхню правої ніжки. І ще вдих, видих. Повертаємось вдих. І на видиху ліву хрест-нахрест поставили на півпальчики, так само штовхаємо себе за лівою п'ятою, видих. Видих. І повертаємо ліву ніжку в центр, є. Тепер зафіксували наші стопи на кінчиках пальців ніг. У нас пальчики активні. Пальцями рук також добре зачепились за килим, вімкнули центр. І тепер зробили глибокий повний вдих і на декілька сантиметрів піднімаємо коліна від килима, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер тут вдих, м'яко виштовхнули таз вгору, собака мордою вниз, видих. І ми починаємо м'яко згинати праву ліву ніжку, виштовхуючи таз вгору, і живіт намагаємося підтягнути до стегон. Видих, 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 є. Залишаємося на лівій нозі вдих, права ніжка пішла вгору, рівна, видих. Три цикли вдих, вдих. І ще вдих, трошки вище дотягнули праву ніжку, видих. Відпускаємо праву стопу вниз і на видиху ліва нога, так само рівна стопа від себе та закритий видих. Фіксуємо вдих. Вдих.
І ще вдих, дотягнулись лівою ніжкою вгору, видих. Відпускаємо ліву стопу вниз і знову крокуємо, згинаючи праве ліве коліно, таз вгорі, шию не затискаємо, видих. І тепер глибокий вдих, і на видиху повністю згинаємо коліна, відпускаємо себе вниз, стопи на плюсна і потягнулись ручками вперед в позу цуцика. У нас таз буде над колінами, і ми відпускаємо груди вниз, плечики назад, лопатки в центр, видих. Три цикли відпочиваємо, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих. Повертаємо долоні під плечі, повертаємось в висхідне нейтральне положення в позу стола. Тепер знову зафіксували стопи активні, на півпальчики вдих, відірвали коліна на декілька сантиметрів, видих. І далі динаміка. Глибокий вдих і на видиху виштовхнули праву ніжку вгору, видих. Вдих, відпустили себе вниз, коліна не відпускаємо. І на видиху ліва. Вдих вниз. І на видиху права. Вдих вниз. На видиху ліва. Вдих вниз. І на видиху права. І ще один вдих вниз. І на видиху ліва. І тепер вдих вниз. Вивели праву ніжку з видихом вгору. Згинаємо праве коліно, розкриваємо правий суглоб, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Повертаємо праву ніжку, закриваємо, відпускаємо, видих. Тримаємо коліна тут вдих. І на видиху ліва ніжка вгору, рівнесенька видих. Вдих. І розкрили тепер лівий. Сігнули ліве коліно, вдих. Вдих. І ще вдих. Повертаємо ліву ніжку в центр, вдих. Згинаємо коліна і повністю відпускаємо себе вниз. Стопи розслабили. Таз залишається над колінами і ручками потягнулись вперед, в позу цуцика розслабляємось. Три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих. Повертаємо долоні під плечі, повертаємо себе в висхідне положення, видих. Стопи знов на активних пальчиках, зібрали центр, глибокий вдих, відірвали коліна на декілька сантиметрів, видих. Тут вдих, на видиху права ніжка знов вгору, видих. Вдих вниз, коліна тримаємо, на видиху ліва. Вдих вниз, на видиху права. Вдих вниз, на видиху ліва.
Вдих вниз. На видиху права. І вдих вниз. З видихом ліва. І тепер вдих вниз. На видиху праву витягнули. Залишаємось вдих. Вдих. І ще вдих. Підтягнули праве коліно через напівпланку вдих. І величезний крок правої ніжки вперед. Глибокий випад просіли. Ліву стопу розвернули одразу під кут сорок п'ять. Праву ручку залишили всередині. Глибокий вдих. За лівою рукою потягнулись вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо себе вниз, вдих, довернули ліву стопу п'яточкою вгору, відпустили коліна, стегно, стопа на плюсну. Довитягнулися за маківкою вдих і на видиху м'яко згинаємо лікті, видих. Вдих, повертаємось вгору і на видиху вниз. Вдих вгору і на видиху вниз. І ще один вдих вгору і з видихом згинаємо лікті, видих. Повертаємось на рівні ручки. Тепер піднімаємо праву стопу, залишаємось на п'ятці вдих, піднімаємо таз, розкриваємо стопу повністю праворуч і просіли глибоко вниз, видих. І тепер м'яко перекочуємо з лівого коліна на праву стопу. Видих, видих, видих. Залишаємось, фіксуємось, дотягнули. Передня поверхня лівого стегна вся активно працює. Також правий тазостегновий суглоб розкривається. Тягнемось правим коліном вбік, спинка рівнесенька, вдих. І на видиху м'яко відпускаємо себе на передпліччя вниз, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих, повертаємось на рівні ручки, видих. Ліва рука так і залишається, права стопа так само розкрита. Ми робимо глибокий повний вдих, беремо в руки мудру знання і на видиху м'яко заводимо праву ручку назад, видих. Залишаємось, тягнемось за правою рукою поглядом вдих. Вдих. І ще вдих, трошки далі потягнулись, видих. Тепер ліву стопу поставили на півпальчики, вдих і вирівняли ліве коліно, видих. Продовжуємо тягнутися за правою рукою, вдих.
Вдих. І ще вдих. Відпускаємо ліве коліно, ліву стопу, повертаємо праву ручку, відпускаємо долонь на килим, піднімаємо знов таз, піднімаємо праву стопу, стопу розвертаємо на п'ятці і відпускаємо пальчики в центр, видих. І тепер ліву ніжку знову поставили на півпальчики, піднімаємо коліно, розвернули стопу кут сорок п'ять, права долонь залишається вдих і на видиху знову виштовхнули ліву ручку вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, дотягнулись трошечки більше, видих. І тепер тут вдих, ми тримаємо ножки і піднімаємось в другого воїна, Вірабхадрасану два, просіли ще глибше, видих. Один тут цикл, вдих. І сіли глибше. Відпускаємо ручки повністю вниз, ліву стопу довертаємо вдих і звичайний крок правої ніжки назад, повертаємо собаку мордою вниз, видих. Дотягнулись тазом, залишаємось вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер згинаємо коліна вдих, не торкаємось ними килима. І на видиху права ніжка знову рівна вгору, видих. Вдих вниз. На видиху ліва. Вдих вниз. З видихом. Вдих вниз. Ліва. Вдих вниз. Права. І вдих вниз. Ліва. І залишаємось, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Підтягнули ліве коліно до грудей, вдих. І м'яко вивели ліву ніжку вперед, праву стопу поставили, ліва рука всередину, вдих. На видиху за правою ручкою потягнули себе вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Сіли трошки глибше. Видих. Відпускаємо праву руку вниз, вдих, довертаємо праву стопу, права п'яточка вгору і на видиху відпускаємо себе повністю вниз, коліна стопа, видих. Довитягнулися за маківкою вдих і на видиху м'яко згинаємо лікті, видих. Вдих в центр і на видиху вниз. Вдих вгору, на видиху вниз.
І ще один вдих вгору, з видихом вниз. І заключний вдих вгору і на видиху вниз. Піднімаємо себе вгору вдих. І тепер піднімаємо так само ліву стопу, таз розвертаємо на п'ятці і просіли глибоко вниз, видих. І тепер м'яко перекочуємо з лівої стопи на праве коліно, штовхаємо тепер передню поверхню правого стегна, лівий кульшовий суглоб, ліве коліно вбік. Вдих. Вдих. І ще вдих. Залишаємось в висхідному нейтральному положенні. Є. І тепер тут глибокий вдих, відпускаємо себе на передпліччя вниз, видих. Фіксуємо, продовжуємо тягнутися за маківкою. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих, м'яко піднімаємось на рівні ручки, видих. Права долонь залишається, в лівій руці мудра, глибокий вдих на видиху, завертаємо ліву ручку назад, поглядом за лівою рукою тягнемося, видих, вдих, вдих. І ще вдих. Права стопа на півпальчики, вдих. Відірвали праве коліно, продовжуємо тягнутися за лівою рукою, вдих. Вдих. І ще вдих, дотягнулись. Відпускаємо праве коліно, праву стопу, повертаємо ліву ручку, відпускаємо долонь, піднімаємо таз, ліву стопу вдих, повертаємо себе в центр, видих. Праву стопу поставили знову на півпальчики, відірвали коліно, звід стопи тримаємо, ліва долонь внизу вдих, знову за правою ручкою вгору видих, вдих, вдих. І ще вдих. Сіли глибше. І тепер вдих, тримаємо. І на видиху виростаємо в другого воїна, сіли глибше, видих, вдих. І тепер вдих, відпускаємо ручки вниз, праву стопу повернули п'яточкою вгору і звичайний крок лівою ніжкою назад, собака мордою вниз, видих. Фіксуємо себе тут, знаходимо зручне положення, штовхаємо таз вгору, вдих. Вдих. І ще вдих.
І тепер згинаємо коліна, не торкаючись ними килима, тримаємо центр, вдих. І права ніжка знову пішла вгору рівна, видих. Вдих вниз, з видихом ліва. Вдих вниз, з видихом права. Вдих вниз, з видихом ліва. Передостанній вдих вниз, з видихом права. І заключний вдих вниз, з видихом ліва. І тепер вдих вниз, відпустили коліна, відпустили стопи на плюсно, розкриваємо коліна трошечки ширше, тазом сіли на п'яти і перейшли в баласану, в позу дитини, в позу розслаблення. Відпускаємо таз, стегна, розслабляємо поперек. М'язи спинки вздовж хребта, плечі, лікті, кисті рук. Розслабляємо шию, нормалізуємо дихання, відновлюємо його, якщо воно збилось. І робимо ще один повний глибокий вдих. І погляд вперед, видих. Пальці рук широко розкрили, зачепились за килим. І тепер, тримаючись від стопи, робимо повний глибокий вдих і м'якою хвилею від поперека вздовж цієї хвилі, до всієї спини хвилькою переходимо вагу на долоні. Вдих, таз пішов назад, у нас невеличкий прогин в попереку. І на видиху знову хвилею пішли вперед, видих. Стопи не відриваємо, плечики внизу. Вдих, таз пішов назад. І хвилею вгору. Вдих назад. І хвилі вперед на ручки вага. І знову таз назад. І хвилею вперед. І заключний назад таз пішов. І на видиху переводимо вагу на долоні, просаджуємо таз вниз, плечики також внизу. Фіксуємось, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих, та знову пішов назад. І на видиху дотягнулись тазом до п'ят, ручками вперед, видих. І тепер ліву руку залишаємо в центрі, тягнемося пальчиками вперед, глибокий вдих. Права рука пішла назад, зачепилась за стегно, погляд вгору, праве плече штовхнули, видих. Залишаємось три цикли, вдих.
Вдих. І ще вдих. Повертаємо праву руку в центр, вдих. І тепер ліва пішла назад, зачепились знов за поперек і з видихом, або прямо до стегна дотягніться. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше. Повертаємо ліву ручку в центр, вдих. Дотягнули ще далі, тазом назад, за маківкою вперед, видих. Похитали животом між стегон, правим лівим плечем вниз. І тепер глибокий вдих. І на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, хребет за хребцем, видих. Прекрасно. Переходимо тепер на центр килимка. І виводимо праву ніжку під кут дев'яносто градусів перед собою. Ліва нога пішла назад, у нас ліве коліно буде в правій стопі і ліву стопу трошечки далі від тазу. І тепер ми сідаємо з вами повністю на ліве стегно, просідаємо, праве коліно буде підійматися. Ліву ручку залишаємо на килимі, глибокий вдих, накрили себе правою рукою, погляд вгору, видих. Залишаємось вдих. Вдих. І ще вдих. І внизу вдих, м'яко піднімаємось вгору, видих. Просіли тепер повністю на праве стегно, праву долонь залишаємо, глибокий повний вдих і від клубової кістки перший рух довертаємо спочатку таз, потім корпус і відпускаємо себе на передпліччя вниз. М'який повний рух, максимальне розслаблення. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих, повертаємось на рівні ручки, видих. Повністю вирівнюємось і тепер змінюємо ножки. Ліва перед нами дев'яносто кут, права позаду, коліно в стопі і права стопа трошечки далі. Сіли на праве стегно, ліве коліно піднімаємо, праву долонь на килимі, вдих. І на видиху накрили себе лівою рукою, погляд вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше себе накрили, видих. Внизу вдих, повертаємось м'яко вгору в центр, видих. Ліва долонь на підлозі, просіли на ліве стегно, праву сідничку піднімаємо, вдих. І знов від клубової правої кістки довертаємо таз, корпус, відпускаємо себе на передпліччя вниз, видих. Розслабляємось, вдих. Вдих.
І ще вдих. І тепер внизу вдих. Повертаємось на рівні ручки. Повертаємо корпус, повністю є. І тепер, як і починали, сідаємо тазом на п'яте коліно, збираємо разом. Підкрутили таз, поперек в нейтральному положенні, ручки через боки вивели вгору, вдих. І на видиху пальці перехрещуємо, розвернули долоні назовні, округлюємо спинку і похитались тазом та ручками та всім корпусом праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І повертаємо ручки вгору, поперек нейтральний, пам'ятаємо про це, звільняємо долоні вдих, живіт викладаємо на стегна, ручками потягнулись вперед і шию не напружуємо, тягнемося за маківкою. Один цикл вдих і повне розслаблення. Корпус голову залишаємо, руки через боки пішли назад, зачепилися за стопи, глибокий вдих і м'яко кожним хребцем обережно виходимо вгору, в останню чергу голова. Пам'ятаємо, що ми різко не змінюємо тиск. Видих. І знову ручки через боки вгору вдих. І перед грудьми в намасте видих. Заплющте очі, зігрійте долоні і подумки подякуйте собі та своєму тілу за практику. І ще один вдих. І видих. Розплющуємо очі. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюся, що ви розігрілись, підняли собі настрій, якщо він у вас був поганий, порухалися і готові розпочинати свій день або вже його завершувати. Ще раз дякую і до зустрічі в нових практиках на килимках. Намасте!